З математики, економіки, фізики, переможця призера Малої академії наук, який вас познайомить з тими приладами, які є перед ним, і розкаже, для чого вони призначені. Будь ласка, Олеже.
Всім доброго дня. Отже, у нас тут розташовані прилади, які використовують для е, дослідження саме реологічних властивостей рідин. Наприклад, це ротаційний віскозиметр, який ми використовуємо для визначення в'язкості рідини. Досить ча- дуже часто у медицині його використовують для визначення в'язкості крові. За допомогою, він працює за допомогою чотирьох роторів, які можна змінювати, та за допомогою обертання ротора посилає сигнал в самий віскозиметр, і на екрані появляється значення у нас, наприклад, тої самої в'язкості. Тобто вона визначається в міліпаскалях, міліпаскалях на секунду. Можемо змінювати швидкість і саме ротор. Далі, далі у нас йдуть е, дек-, багато ареометрів, які допомагають визначити густину у, у, де, у широкому діапазоні. А також є прилади для визначення, визначення поверхневого натягу. Наприклад, це прилад за допомогою адаптивного, е, адаптивного приладу, тобто датчика, допомагає вирахувати кількість крапель, які скрапують, а також ми можемо обрахувати об'єм, який ми скрапили, на екрані нам покажуть кількість крапель, і ми за допомогою відомої формули можемо легко визначити поверхневий натяг. Але важливо те, що ми можемо визначати поверхневий натяг різними способами. І, наприклад, у нас є спосіб відриву кільця за допомогою чуттєвого динамометра. Ми бачимо, що збільшуємо, і в один момент у нас міняється значення динамометра. За рахунок цього ми якраз і можемо визначити поверхневий натяг. І порівнявши два різні способи, ми можемо прийти до більш точної і більш правильної саме значення поверхневого натягу. На екрані у нас під, під час підрахунку крапель появляється саме графік відносно часу, відносно кількості крапель. І взагалі визначати реологічні властивості рідин дуже важливо і в медицині, і в повсякденному житті. Дякую.
Дякую. Наступний мій учень, так само призер олімпіад з фізики та математики і призер Малої академії наук з експериментальної фізики. І він вам розкаже про дослідження, власне, електромагнітних полів.
Так. Е, Мій стіл якраз таки створений для дослідження характеристик і властивостей магнітного та електромагнітного поля. Як ви бачите, на столі е, створена така конструкція для візуалізації е, лінії магнітного поля проти постійного магніта, яка якраз таки від магнітної стружки візуалізує дані магнітні лінії. Е, Взагалі, е, електромагнітне поле воно зустрічається в нашому житті будь-де. Наприклад, ви просинаєтесь, достаєте телефон, хочете там полистати новини чи подзвонити подрузі. І ви використовуєте телефон, це те саме електромагнітне поле, і воно впливає на наш організм як шкідливо, так і корисно. Саме тому потрібно досліджувати електромагнітне поле. Для цього е, є прилад, який називається гаусметр. Це прилад для вимірювання індукції магнітного поля. Тобто, вам потрібно піднести датчик е, до, магні... до магнітного поля та виміряти індукцію, яка покажеться у вас на дисплеї. Наприклад, за допомогою нього можна виміряти на е, постійному магніті на полюсах бачимо, що індукція буде вищою, ніж посередня. А також в електричному колі. Бачимо, що зараз струму немає, тому на котушці індукція магнітного поля досить слабка. Проте, якщо ми увімкнемо струм, індукція значно зросте. Ось. Е, також можна поміряти індукцію магнітного поля е, телефону або навушниках на моїй шиї. Бачимо, що вона досить маленька, тобто навушники теж впливають на моє здоров'я. Е, ось. Е, у висновку магнітне поле воно впливає на здоров'я шкідливо та корисно, і тому нам потрібно досліджувати і властивості, і характеристики за допомогою даних приладів. Дякую.
Дякую. Дякую. Представляю вашій увазі президента нашого ліцею Глумик Ангеліну, е, призера Малої академії наук.
Даний прилад призначений для вимірювання нітратів у продуктах харчування, е, жорсткості води та радіації. Оскільки ми фізики, нас цікавить саме радіація. Дозу радіації прилад показує у е, мікрозівертах за годину і працює у фоновому режимі. Якщо екран світиться зеленим кольором, це означає, що радіаційний фон у нормі. Якщо ж помаранчевим, то це підвищений радіаційний фон, і якщо червоним, то небезпечний для життя. Даним приладом ми вимірювали е, радіаційний фон у різних куточках школи, і він всюди був у нормі, але найвищим був на нашому подвір'ї школи, тому що була сонячна погода. А ми знаємо, що сонце випромінює радіацію. Дякую.
Дякую.
Сьогодні, друзі, у нас не тільки урочисте відкриття лабораторії, але й дуже важливий момент для розвитку нашого ліцею. Це є підписання угод про співпрацю з трьома освітніми закладами.
Підключені на сусідніх комп'ютерах, ви можете підійти, спробувати провести якісь певні свої експерименти чи досліди. Отже, ці датчики підключаються до комп'ютера, на кожному датчику зазначено його назва, що він вимірює і які, власне, в нас є обмеження по границях, границях вимірювання. От. Давайте запустимо експеримент в спеціальному програмному забезпеченні Поліном. І як бачимо, в нас на екрані будується три різних графіка. Де червоний графік – це в нас тиск в паскалях, кілопаскалях, синій графік – це у нас відносна вологість, і зелений графік – це у нас температура, внизу це все записано в легенді. Отже, ці датчики, вони зараз є незмінними у вигляді прямих ліній, оскільки і тиск, і відносна вологість, і температура повітря, вони є плюс-мінус незмінними. От, але якщо якось змінити ці характеристики, то відповідно ми побачимо, як це відобразиться на екрані. Вже бачимо на прикладі температури, яка у нас зростає, от, мабуть, тому що я взяв датчик в руки. Давайте подивимось більш наочно, це в нас буде вологість. Якщо подути на датчик, то ми побачимо, що в нас графік вологості починає зростати, оскільки повітря, яким я подув на датчик, воно містить в собі водяну пару доволі високої концентрації, як ми бачимо. Е, от, е, таким чином, е, цими датчиками можна вимірювати різні фізичні характеристики, і основна перевага цих датчиків в тому, що до результатів досліду і дослідів і експериментів можна буде повертатись згодом. Їх можна е, зберігати, ці експерименти, зупиняти експеримент для того, щоб проаналізувати е, певні дані. Наприклад, цей експеримент, якщо зупинити, то в нас всі датчики залиються в єдиний, але з боку, от, отут от, у нас будуть е, різні дані, які ми можемо аналізувати. От, е, нагадую ще раз, що датчик є на всіх комп'ютерах в, даній, е, в даному класі, ви можете підійти і спробувати провести якісь певні досліди чи експерименти. От.
Запрошуємо, хто бажає?
Запрошую.
Дякуємо. Дякуємо.
Науковців, а педагогів, які пропонували нам, природничникам, перевести все на віртуальні лабораторії. Тобто зробити десь в Києві сервер, на якому буде розміщена е, універсальні віртуальні лабораторії з фізики, хімії, біології. Значить, е, всі лабораторні роботи проводити в онлайн режимі, звертатися туди, моделювати якісь процеси і все решту. Знаєте, воно, крім агресії, не виникає ніякого іншого бажання. Ви поламали стереотип той, ви молодці. То просто <laughs> це, це є чудо, те, що е, Учень, так, випускник школи, майбутній фахівець повинен розуміти не тільки е, те, що відбувається на екрані, побачити е, якісь дані, результати. Він повинен розуміти, що відбувається принципово, фізично, там, які реакції хімічні проходять, які біологічні процеси міряються.
В третьому класі ми розпочали вивчати розділ фізики світлові явища і виконували лабораторну роботу вимірювання оптичної сили лінзи. Для цієї лабораторної роботи потрібна певна установка, яка складається з джерела світла, лінзи, в даному випадку це збиральна лінза та е, екран. Щоб визначити оптичну силу лінзи, потрібно мати відстань D. Відстань D – це відстань від е, джерела світла до лінзи та відстань F від лінзи до самого екрану. Підставивши значення, щоб не займати ваш час, я зробила це до цього, е, оптична сила даної збиральної лінзи е, становила приблизно вісім діоптрій. Проте ми маємо вже більше обладнання і ми можемо перевірити, чи дана лабораторна робота виконувалась правильно. Це автоматичний діоптриметр, який базується на технології аналізу хвильового фронту з використанням датчику Хартмана. Прилад дозволяє отримати більш точні результати вимірювання оптичної лінзи. Сам прилад має функцію автоматичного розпізнання будь-якої лінзи, і ми можемо зараз наочно побачити, скільки, яка оптична сила даної лінзи. Оптична сила даної лінзи вісім діоптрій. Тобто можемо зробити висновок, що лабораторна робота була проведена правильно. Проте ми можемо досліджувати не тільки лінзи, не тільки фізику, а в загальному і окуляри, адже багато хто з носить окуляри. Також можемо дізнатися оптичну силу окуляр. Дана оптична сила дві діоптрії, тому що залежить від того, від вади зору. Адже якщо це далекозорість, то вам потрібна збиральна лінза, якщо це короткозорість, то розсіювальна лінза. Якщо це розсіювальна лінза, то оптична сила буде від'ємна. Дякую.
Наскільки ви знаєте, збільшується урбанізація, тобто переселення сел до міст. І цим збільшується кількість шуму. Середній звук під час уроків він становив в межах від п'ятдесяти до вісімдесяти децибел, а звук при більших децибелах негативно впливає як і на навчання, так і на самих дітей, на їхній фізичний і психічний стан.
Можеш включити порівняно.
Телефон реагує на мій, на мій рівень звуку і відображається на дисплеї. Все.
Добре, дякую.
Собою автоматичний програмно-апаратний комплекс для визначення порогів слуху частоти від ста двадцяти п'яти герц до восьми тисяч. Нашого пацієнта і внутріканальну аудіометрію і розпочати. На екрані ми бачимо два графіка, віддільно для правого та лівого вуха. Це є частота, яку ми можемо змінювати за допомогою цих стрілочок, та гучність, яку ми можемо також змінювати за допомогою цього коліщатка.
Але е, те, що він зробив тут і запатентував завдяки е, Малій академії наук, який е, він є призером третього етапу е, всеукраїнського, запатентував свій виріб тут саме на Україні, то він вирішив повернутися і вирішив слідкувати, як працює його дослід, і е, впроваджувати це саме в нашій рідній Україні. Прошу, Ігор, тобі слово. Ігор Грабовецький.
Добрий день. Я постараюсь швидко, лаконічно, щоб ви всі встигли подивитися. Е, всі знають і розуміють, наскільки важлива є енергетика, особливо зараз, коли у нас війна, коли підвергаються бомбардуванню наші енергетичні об'єкти. Е, в Україні є невелика кількість малих гідроелектростанцій. На даний момент це є проблема, так як не можна виробляти достатню кількість електроенергії на участках, де дозволяє місцевість. Того мною було запропонована гідротурбіна. Це перший прототип, який я сам збирав. Її перевага, на відміну від існуючих ГЕС, заключається в тому, що в центрі є отвір, який додатково захищається сіткою, через яку можуть проходити риби, а також через спеціальну форму лопастю вона е, виробляє достатню кількість електроенергії, при цьому не піднімає сильно рівень води і не використовує великої швидкості. Це зроблено для того, щоб прилеглі території до річки не затоплювалися, цим самим не викликало проблеми з екологією. Після того, як я зробив перший прототип, потрібно було рухатись далі. І я почав проєктувати вже більшу турбіну. Це поки що тільки три де-модель, вона має розміри сорок сантиметрів діаметр і шістдесят сім цілих чотири десятих сантиметра довжину та е, розрахункова потужність двадцять сім з половиною кіловат. Це фотографія вже цілого механізму в зборі, де є турбіна, зафіксована в рамі, також генератор, який буде виробляти електроенергію, захисна частина, там, щоб ланцюг не при якомусь випадку не зажував людину, щоб нічого не сталося. Це повна будова, навколо йде желізобетонний блок, який буде поміщатись в воду. Отут, де ви бачите, йде порожній простір, воно звідси буде зашито металом і зверху буде окремий люк. Для того, щоб коли йшли сильні повені і не будувати на річці великі дамби та обхідні шлюзи, вода змогла зверху переходити плотину, цим самим не нашкоджувати природі додатковим розміщенням желізобетону.
Це вже на даний момент зібрана е, турбіна, якраз яку я показував. Вона збиралася багато компонентів в різних містах України. На даний момент вона розміщена в Кривому Розі, де її доробляють, запресовують підшипників. Вона складається з металічного корпусу. Лопасті були зроблені з склопластику на базі три де-моделей. І зараз є ще фотографія ззаді. От унікальність цієї технології якраз в лопастях. Те, що ви можете бачити, на початку вони йдуть як ківш, сильно видовжена спіраль. Ось. А на кінці вони переходять в ківш. Цим самим вони створюють максимальну силу тяги на виході з турбіни. І ось вже майже фінальні фотографії. Вдіті підшипники вже в раму. Зараз воно йде на фарбування і десь протягом тижня буде відправлятись в Коломию. Після цього воно буде розміщене в селі Вербіж, це десь приблизно сім кілометрів від міста Коломиї, та буде підключено до загальної мережі.
А дірка для рук лишається.
Дирка лишається і ставиться додаткова сітка під кутом, щоб воно не попало в лопасті, а чітко в центр йшло.
Дякую.